Які дивовижні ці квіти, у кожній чарівність своя, всі різні, та й що говорити, у квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі. Дивує і радує кожна, а щастя дарують усі. Так, малята, сьогодні ми поговоримо про квіти. Люди почали вирощувати квіти дуже давно, ще у Древньому Єгипті. Десь квіти використовують для прикраси, а в Японії шанують. І вже багато сотень років букет квітів дарують на день народження чи на якесь особливе свято. Малята, впізнайте квітку. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Так, це барвінок. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний, тішить ліс весняний. Вірно, малята, це конвалія. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, із-під пензлика розквітлі, наче сонце, диво квіти. Так, це кульбаба. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Вірно, це тюльпан. Жовтенька голівонька, біленька хустинонька. Що я за квітонька? Вірно, це ромашка. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати.
Так, малята, це фіалки. А зараз давайте, малята, роздивимось, з яких частин складається квітка. У неї є корінь, є стебло, квіточка та обов'язково листочки. А зараз, малята, давайте порівняємо квіточки. У тюльпана високе стебельце, а у кульбабки низьке. У конвалії багато квіточок, а у нарциса одна. Пролісок маленький, а ірис великий. У мака квіточка червона, а у кульбаби жовта. У півона квітка велика, а у конвалії маленькі. У нарциса середина жовта, а у мака чорна. А зараз давайте пригадаємо, де живе квітка. У лісі, у полі, в саду, на клумбі, на воді. А зараз, малята, опишіть квіточку. Так, це конвалія. Вона гарна, запашна, ніжна, тендітна, чарівна, казкова. Малята, а чи знаєте ви, що деякі квіти можна їсти? Наприклад, з кульбаб роблять варення або мед.
З корінця цикорія роблять кавовий напій. Квітки кабачка додають до салатів чи обсмажують в тісті. Липовий цвіт висушують та додають до чаю. А зараз, малята, розподіліть квіти. В нас є підвіконня та вулична клумба. Розподіліть квіти, які можуть жити на підвіконні, а які тільки на вулиці. Куди ми віднесемо фіалку? Так, вона може жити на підвіконні. А троянда? Так, троянда полюбляє жити на клумбі. Кульбаба. Так, кульбабка також полюбляє клумбу. Кактус. Так, кактус полюбляє жити у горщику на підвіконні. Волошки. Так, волошки також полюбляють клумбу. Орхідея. Вірно, малята, вона також полюбляє підвіконня. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють. А волошки в житі синьоокі квіти. Світять чорнобривці, тільки подивіться. Степом пахнуть кашки й зірочки ромашки. Он дзвенять дзвіночки в літньому садочку. Мальви біля хати будуть вас вітати. Дивоцвіт то сонях, сонце у долонях. Бережуть державу соняшники й мальви, пісня солов'їна славить Україну.